Навколішки перед ним стали і діти, і дорослі. Сотні людей проводжали в останню путь героя, бійця одинадцятого батальйону «Київська Русь». Старшина Олександр Сидоренко, або Сидор, так його називали побратими, загинув під час виконання бойового завдання. У сорокарічного чоловіка залишилась дружина і три сини, найменшому чотири роки. Він був у багатьох гарячих точках під Дебальцевим, у Чорнухиному, Нікішиному, загинув під селищем Опитне. Сидор дев'яносто діб простояв з іншими солдатами під обстрілами. На мирну землю йому вдалося вирватися лише раз на Великдень. Відпускали не на свята. Два тижні тому він привозив додому тіло земляка. Тепер його самого з фронту привезли друзі. Попрощатися з ним приїхало тридцять бійців, серед них і ті, кому він урятував життя.
Вибіг з приміщення подивитися, є хтось поранений чи нема. Побачив мене. Ну і, грубо кажучи, під кулями побіг до мене і затягнув до будівлі. Тобто ж людина те, що треба була.
Саша возил боеприпасы вместе со мной. То есть, м, ну, все знают, что такое возить боеприпасы. Одна пуля попадет, и взлетишь. Но он ни разу не отказался. Кто-то из нас пришел по мобилизации, такие, как я, кадровые военные. Саша пришел добровольцем.